Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, тут, як завжди, триває акція «Чистий четверг», вона в нас триває до двадцять п'ятого квітня. Тож, будь ласка, хто щось ще захотів замовити, замовляйте, якщо цей товар ще є на складі, тому що дуже гарно все розбирають зі знижкою тридцять відсотків. Ну і що ж в нас тут? Ну, по-перше, це гель-лубрикант. Він у нас обично коштує сто тридцять дев'ять гривень. Зараз він всього сто гривень коштує. Тобто, будь ласка, замовляйте, може комусь потрібен. Далі, спіруліна. Ну, спіруліна у нас дуже-дуже класна. Ми всією сім'єю її е, теж приймаємо. От, до речі, на днях нову упаковочку чоловіку своєму відкрила. Далі, тут у нас у спіруліни дуже гарне сир'йо. Ну, в принципі, сировина в нас гарна у всієї продукції Фармасі. Просто, ну, в мене одна коліжанка робила спеціально по спіруліні запит, бо в неї питали клієнти. Тож сировина у нас французька для спіруліни. Далі, отакий от у нас чудовий є мило, інтимне мило. Зараз воно теж по акції, дуже-дуже класно пахне. Ну, за счет дозатора хватає дуже-дуже надовго. От. Зараз коштує всього сто вісімдесят гривень замість двісті п'ятдесят дев'ять. Хороша економія. Далі, отей, зубна паста. Ну, це взагалі в нас акція. А, якщо ти береш дві отакі от зубні пасти, ну вони різні, це такий набор, у нас завжди набором вигідніше. Пасти ці обі відбілюючі. Одна містить місвак і фіники, інша містить шафран і мач. Клієнти, ну я і сама це помічала, але і навіть мої клієнти кажуть, якщо користуєшся цими пастами, в тебе навіть не образовується зубний камінь, а той, ті, той, що, тот, що був, він, ну, якось щищується, не знаю, як це можна об'яснити, но <laughs> мене самої недавно подруга питала, типу, а кому ти ходиш до зубного? Кажу, та я до нього не хожу, у мене нормально все з зубами, але мені більше вже п'ятдесяти років. Ну, рідко я роблю собі пломби. От, так е, вона каже, як? А зубний камінь чистить? Я кажу, а в мене його немає. Я користуюсь пастами Фармасі. Це правда. От, так от цей набор. Е, по отдельності ці пасти коштують по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо ви берете наборчик, він получається триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто на кожній пасті ви економите п'ятдесят дев'ять шістдесят гривень. От, так що, будь ласка, замовляйте. Тут вона велика, тут цілих сто тридцять грам, дуже-дуже малий розход.
І, і її можна дітям від шести років. І вона приємна на смак. Ми їх, ну, мене донька любить обі, і я люблю обі. Ну, вони мені обі нравляться, обидві. Тож, будь ласка, пробуйте, я думаю, вам теж вона сподобається. Далі, ну, наш чудовий шампунь з чорним тміном. Теж зараз по акції. Так, його ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень, замість, зараз він по акції всього сто вісімдесят гривень. Тож, будь ласка, замовляйте, позбудетеся лупи, і волосся ваше буде шовковисте. Далі, отакий чудовий крем для депіляції. Його ціна регулярна двісті вісімдесят дев'ять гривень, замість по акції він всього двісті гривень. Будь ласка, замовляйте. Далі, бальзамчик для губ з бджолиним віском, з вітаміном А і Е. Будь ласка, замовляйте, це можна і губки хорошо підлікувати, і від зморшок ізбавитись, і любі сухості там, локотки, п'яточки, кончики пальчиків, будь ласка. От, ну і наша чудова маска, ось ми її заказали аж п'ять штук. Причому це, я вам хочу сказати, одна і та ж сама клієнтка, тому що вона її спробувала, вона їй дуже-дуже сподобалась, і вона взяла її зразу додатково ще п'ять штук, тому що зараз дуже класна на неї ціна. Регулярна ціна її двісті п'ятдесят дев'ять гривень, а ціна по акції всього сто вісімдесят гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Вона у нас містить екстракт чесника, але чесником не пахне, і вона містить вітамін бе п'ять. З цією масочкою ваше волосся буде шовковистим і дуже-дуже гарним. Буду дуже вдячна вам за лайки цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто хоче ще дивитись мої реальні розпаковки, бо це все розпаковки моїх клієнтів замовлення. От, хто хоче зробити замовлення, будь ласка, посилання під цим відео. Хто любить робити самостійне замовлення, будь ласка, під цим відео буде посилання вам на дисконт. Будете замовляти по цінам виробника. До зустрічі, мої любі!